Я рада вітати тебе на медитації «Маніфестація бажань». Я Маргарита, твій провідник у світ медитацій та цвяхів. Багато хто чув про методи досягнення бажаного за допомогою сили думки та візуалізації, але мало хто знає, як правильно втілювати мрії у реальність. Маніфестація – це втілення у життя всього, що ви хочете відчувати і переживати за допомогою ваших думок, дій, переконань та емоцій. Метод маніфестації бажань прийшов до нас з тета хілінгу, бо саме в тета стані легше всього маніфестувати. В цій медитації ви можете загадати речі на кожен день або дійсно масштабні мрії. Найголовніше маніфестувати тільки за себе. Тому подумайте, про що мрієте саме ви. Та пам'ятайте, важливо розслабитись та відчути, що ви абсолютно гідні своїх бажань. Пропоную починати. Для створення спеціальної атмосфери запаліть свічки. Якщо ви не маєте своїх свічок, я пропоную вам на моїй сторінці придбати свічки для медитацій. Це особливі свічки. Вони мають неперевершений аромат, що налаштовує саме на спокій та тишу. Цю медитацію потрібно робити сидячи. Тому сядьте так, щоб вам було зручно. Заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих через ніс та повільний шумний видих через рот. Сконцентруйте свою увагу на диханні. Глибокий вдих через ніс та повільний шумний видих через рот. Та ще один глибокий вдих та повільний Видих. Відчуйте, як з кожним видихом ви відпускаєте все, що вам не потрібно. Думки, розмови, клопоти сьогодення. Вдих та видих. Відчуйте, як розслаблюється ваше обличчя, щоки, підборіддя, шия, розслаблюються плечі, руки, пальці. Відчуйте, що ваше тіло поступово стає невагомим. Розслаблюються груди, живіт, стегна, ваші ноги, ваше тіло перетворюється на хмаринку. Тотальна легкість. Все ваше тіло розслаблене. Вдих та видих. Відчуйте биття вашого серденька. З кожним вдихом уявляй, як ти вдихаєш абсолютно чисте повітря, яке заповнює кожну клітинку твого тіла. А тепер уявіть прямо зараз, як із самого центру землі, від її ядра починає підійматися енергія. Вона підіймається все вище і вище, та нарешті проходить через ступні ваших ніг, активуючи кожну клітинку вашого тіла, кожну чакру. Відчуйте, як енергія дійшла до основи вашого хребта. Та зробіть вдих та видих. Та вона продовжує рухатися все вище та вище, доходячи до вашого серденька. Знову зробіть вдих та видих. Далі енергія йде через всю вашу голову. Відчуйте, як ваша голова світиться ніжним світлом. Та зробіть вдих та видих. Продовжуйте відчувати, як ця енергія виходить над вашою головою та утворює енергетичну кулю світла. Максимально уявляйте цю кулю. Зверніть увагу, якого кольору ваша куля, та розташуйте туди всю свою свідомість. Відчуйте, як в цій енергетичній кулі ви знаходитесь в повній безпеці та ще глибше і глибше занурюєтесь у медитацію. Спостерігайте, як енергетична куля підіймається все вище та вище, проходячи крізь стелю, через дах вашого будинку, вище та вище. Ваша енергетична куля знає, куди їй треба летіти. Вище та вище. Вона пролітає повз хмаринки, зірки, повз планети, вище, вище, вилітає за кордони нашого Всесвіту. Вище, вище.
та пролітає повз золоте світло вище та вище. І ось ви виринаєте в біло-перлинний колір, в біло-перлинне світло. Це енергія безумовної любові. Вітаю вас! Ви у квантовому полі. Це енергія, з якої складається наш світ. Це рівень тета-хвиль нашого розуму. В цьому стані ви можете бажати все, що хочеться. Відчуйте себе у величних Карпатах, на верхівці гори. Починайте повторювати за мною. Всесвіт, у мене все є, все, що я бажаю, найкращим, найлегшим, екологічним та безпечним чином для мене та мого оточення. А тепер починайте перераховувати свої бажання. А тепер уявіть велику сяючу кулю, в якій вміщуються всі ваші бажання. Куля починає збільшуватись від ваших бажань. Уявіть, що на вашу кулю бажань тече біло-перлинне світло, потік енергії безумовної любові. Та уявляйте, рука Творця починає замішувати ваші бажання. Ваші бажання перемішуються та стають потоком божественної енергії, починають здійснюватись найкращим, найлегшим, екологічним для вас та оточуючих чином.
Подивіться, як ваші бажання здійснюються, що ви при цьому відчуваєте. Відслідкуйте, які емоції вас переповнюють. А тепер уявіть, як ця куля бажань наближається саме до вас та стає з вами одним цілим. Відчуйте це кожною клітинкою свого тіла та дозвольте цьому бути. Продовжуйте відчувати, як енергія бажань, що здійснилися, розпочинається у кожній клітинці вашого тіла. Зробіть глибокий вдих та видих. Відчуйте, як ви знову поринули у біло-перлинне світло, у енергію безумовної любові. Відчувайте, як ви знаходитесь у цьому потоці безумовної любові. А ми починаємо дуже повільно повертатися. Уявіть знову себе в своїй кулі світла. Ваша куля повільно повертається назад, нижче та нижче, повз золоте світло, нижче та нижче, повз планети, галактику, зірки, нижче, нижче, повз хмаринки, нижче, нижче, проходить повз дах вашого будинку, через стелю, нижче, нижче, проходить крізь маківку вашої голови. Енергія все нижче та нижче.
Виходить через ваші стопи та йде до самого центру землі. Візьміть звідти стільки енергії, скільки вам потрібно. Та повільно підіймайтеся нагору, вище, вище. Відчувайте, як енергія проходить через ступні ваших ніг. Вище, вище. І коли ця енергія дойде до рівня ваших очей, зробіть вдих та видих. Відкривайте ваші очі. Повільно порухайте вашими пальчиками, ніби ви щойно прокинулись. Дякую тобі за те, що практикував зі мною. Сьогодні ти зробив все, щоб твої бажання здійснилися. Продовжуй практикувати медитації щодня для реалізації всіх бажань. А я буду рада твоєму пальчику догори та коментарям. Напиши мені, чи сподобалась тобі ця медитація, що ще ти хочеш бачити на моєму каналі. Поширюй мій канал та роби так, щоб свідомих людей ставало більше. З вами була Маргарита, ваш провідник у світ медитацій та цвяхів.